Друзі, вітаю! Сьогодні 28 липня. Заїхав на соняшник на край. Це ось край, у нас тут пшениця була. Це у нас тут соняшник M94S35, посіяний 30 травня. Тут край обдискований. Обдискований. І осінь у нас тут кукуруза горіла, посадка. Ми осінню дискували край і весною трошки обдискували. Тут сходи трошки зріджені. Але в принципі він виглядає, ну, метра півтора висотою, збирається зацвітати. А десь я бачу, тут клієнт уже один цвіт зацвітає. Клоп лазить ось, а, полетів. Це зацвітає соняшник M94S35 під експрес. Посів 50 тисяч. Попередник кукуруза, був внесений грамініцид, так як перший пішов цей. Пішов злак перший, ми внесли тут грамініцид. І чого я сюди приїхав, я не збирався сюди заходити, глянув на знімки NDVI і десь там в тому місці, того краю, прям якесь жовте пятно. Я не розумію, це він почав там сохнути, чи це просто хмара була. Ну, дивіться, зараз я вставлю вам цей знімок і підемо далі. Ідемо далі, густота трошки зріджена, тут койде були шкідники, трошки кози поїли. Сіли 50 тисяч, зараз думаю тисяч 40 точно є. Так, ну це ми спускаємося трошки нижче, я думаю, в балки, тут воно так як в балочку, де ситуація буде взагалі краще. Зараз ми підемо в те місто, там де на знімки NDVI було якесь пятно. Це, звісно, я вибрався зараз, скільки у нас? 12:30, на вулиці 34. Але я поки вибрався, тут то тюлень позвонив, то олень, то туди поїхав, то сюди. В общем, вибрався якраз в саму жару. Це соняшник так себе почуває, в принципі, тримається, да, є проблема з нижніми листями, є проблема. Але, друзі, жодного дождя після посіву. Жодного дождя, він бідний тримається, тут де трохи окремо стоять кращі екземпляри. Ну, в принципі, страшних картинок і відео, я думаю, ви самі всі бачили. Як виглядають інші соняшники, то це ще тримається. Це ще тримається і, можливо, навіть щось буде. Так, ну пошкоджень я ніяких не бачу. Поки, да, є проблема з вологою. Все, йдемо туди на той край. Трошки від краю, метрів може 100, може 150. І оце бачу таку картину. Ось. Листя десь тут, зайці, мабуть. В принципі, тут соняшник виглядає більш-менш нормально, як бачите. Все-таки йдемо туди, куди ми хотіли. Проперся я по полю так нормально дійшов, а там моя машина стоїть десь.
В общем, нема тут нічого, це, мабуть, просто була хмара. Соняшник тут стоїть більш-менш живий, як бачите. Ну, нижнє листя трошки є хвороба. Зато скільки я пройшов, нема ніде ні вовчку, нічого, поле чисте. Тут я не сказав, тут був грамініцид, і потім було 45 грам експреса і 15 геліантекса. Все на мишаку виросло трохи курячого проса. Мабуть, скоріше всього, миші тут і сходи поїли. Ми його вирвемо зараз. Ну що, куряче проса. В общем, соняшник на сьогоднішній день в порівнянні з іншими тримається, але наскільки йому хватить, зараз у нього буде критична фаза, він починає зацвітати. Ну, зараз виглядає нормально. Все, поїхали на Гудзон. Це у нас соняшник Гудзон. Переїхали ми зараз, скільки у нас, пів п'ятого. Ще трошки жарко, на вулиці 30 плюс. Отак виглядає соняшник. Ну це, звісно, це я зайшов, це балка, тут край, тут завжди хороші результати, але отаке воно є. Зараз підемо трохи далі, він зацвітає. Якщо видно, отак. Піднімемося трошки вище, подивимося, який він там. Тут він виглядає, взагалі, у нього тут все добре, він почав ось тут гілкуватися. Тут, кстати, тут волога, тут хвощ. Цей соняшник десь тут було, таке було більше хвоща. Він тут сидів, сидів, трошки гірше йому було. Тут все класно. А ось у хвощу піднявся він теж. Піднявся він хвощу, тут дивіться, ось скільки хвоща. Ну, тут такі діляночка, вона така, це трошки балочка, тут хвоща так більше немає. Не знаю, в наступному році, що ми тут будемо сіяти, можливо, кукурузу. Хоча вже 2 роки кукуруза в прольоті, все, до речі, кукуруза наших сусідів, іначе виглядає, що навіть на ній є початки. Ну, це теж, звісно, це балка. Це балка. Далі там, я думаю, ситуація трошки друга. Ой, вітер щось задув. Так, піднімемося зараз трошки вище. Поки розкажу, соняшник Гудзон посіяний 23 травня. Був внесений Примекстра ТЗ разом з гліфосатом. Грунтовий, потім був експрес з геліантексом і був грамініцид. Ні, був окремо експрес, було 30 грам. І грамініцид був внесений разом із геліантексом, так як по совету. Ну, він тут виглядає зовсім бодро. Висота він вищий за мене, йому десь метра два, мабуть. Зараз підемо пройдемося далі і подивимося, що там. Пройшов я трошки, а там я стояв внизу, метрів може 100. Я пройшов, тут, звісно, він трошки менший, але все одно висотою десь метр 70. Десь так.
Трошки є, койде проскакують бур'яни, койде амброзія проскакує, берізка. Трошки ми не добили, на жаль. Попередник тут озима пшениця, було зроблено мелка дисковка, осінню ми собирали сіяти ріпак. Опадів не було, все залишили. Весною тут була пружинна борона, порозтягували рештки, порівняли і був посів. Посів на 50 тисяч, соняшник Гудзон. В принципі, виглядає поки досить непогано. Так, вам зараз підніму, покажу. Виглядає добре. Зараз пройдемо ще трошки далі вже, щоб розуміти. Що, як бачите, вже дійшов, мабуть, метрів 200-300 від балки. Тут він десь такий метр 70 такий є, зацвітає. В принципі, картина більш-менш стабільна, шкідників ніяких я не знайшов. Є проблема, нижнє листя теж вже починає засихати. Але друга, навіть дивіться, ось пара ще жива. Все, такий соняшник, в принципі, вчитую, що тут не було жодного доща за літо. Він виріс досить гарний. Я думаю, що це все заслуга. Тут було 4 роки прямий посів. Потім в минулому році. Ну, ми його пошкрабили, дивіться, рештки всі лежать зверху. Ми його просто пошкрабили. Ось ще рештки кукурузи тут є, і соняшника, і соломи. Я думаю, це заслуга того, що ми не ковиряли цю землю 4 роки. Тому що соняшники, ну, виглядають печально в нашому регіоні, де не було доща. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Підтримуємо сили оборони. Всім пока.